Кажуть, дитина поводиться з нами так, як ми це їй дозволяємо. Хочеться дозволити їй поводитися як геній, так? Так. Чи як вчений, так? Так. Чи як відомий музикант. Але ж спочатку треба відчути, розгледіти в ній ці здібності. Як це зробити, залежить тут напряму все від вас, батьки, а не від школи. І директор навчально-розвивального центру «Країна успішних людей» Галина Псярівська готова дати сьогодні чіткі поради щодо розкриття творчого потенціалу дитини. Пані Галино, доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Отже, коли слід починати розкривати цей потенціал буквально покроково, якщо ви можете розповісти?
З задоволенням. Спочатку хочу сказати, що кожна дитина народжується геніальною. Інша справа, що не кожні батьки можуть вчасно виявити нахили дитини і розвинути їх. Дійсно, коли ж починати розвиток дитини, саме її креативних здібностей? Деякі вчені гадають, що найкраще це робити з півторарічного віку. Чому? Тому що саме в цей період у дитини дуже добре розвивається мозок і мозкова діяльність досить активна. Тобто клітини кори головного мозку розвиваються успішно, вбирають в себе все нове, і це є той період, коли починати потрібно виховувати і ростити генія.
З чого починати, якщо, скажімо, самі батьки не генії, вони вміють тільки подарувати якусь іграшку, це вже іграшка креативна, ця іграшка може розмовляти. Які іграшки ви можете показати і як, власне, що робити з дитиною такого спільного, цікавого?
Ну, почнемо з того, що якщо мова йде про дітей зовсім маленьких, то тут, мабуть, найкраща іграшка – це кубики. Звичайні великі кубики, які дитина може складати, може робити з них різні фігури, компонувати їх за кольором і так далі. Крім того, цей процес батьки можуть трошечки пришвидити. І що я маю на увазі? Вони можуть уже кубики використовувати з буквами. Хай навіть маленька 2-4-річна дитина, хай вона вже запам'ятовує картинку, яка асоціюється з певною буквою. Тобто іде вже розвиток на випередження. Після цього, звичайно, дуже гарні є конструктори. Чим старша дитина, чим дрібніші частинки конструкторів можуть використовуватись.
Можете.
Але, мабуть, сама головна іграшка – це та, яку батьки або дитина можуть зробити власними руками. Оце і є креативність, оце і є творчість, яка допомагає дитині виявити самі в собі оте начало, яке може їй допомогти розвиватись далі.
Оцю спільну творчість я і хочу, щоб ви продемонстрували, але перед цим сказали. Дуже важливо, хто грає з дитиною, хто ліпить, хто приклеює щось, мама чи тато?
Краще, якщо це будуть робити і татко, і мама.
Байдуже хто? Краще все-таки обоє, тому що часто у тат немає на це часу.
Звичайно, звичайно. На жаль, на жаль. Але в той же час, можливо, вони будуть виконувати не один вид творчості, а батько щось дитині допоможе одне, а мама щось інше.
Продемонструйте нам щось. Щось простеньке на ранок, якийсь рецепт від Галини Псярівської.
<laughs> Ну, по-перше, можу показати вам ось отакого равлика, якого зробила маленька дитина. Цій дитині було 2,5 рочки. Звичайно, ми розуміємо, що сама вона не змогла б ці форми скомпонувати і склеїти саме так.
Так.
і з'єднати їх по кольору. Вона це робила з допомогою своєї матусі. І, звичайно, ідея була як дитини, так і мами.
Але вже буде правильне сприйняття світу, тому що людина розуміє правильні форми. Маленька людина розуміє правильні форми.
Звичайно, звичайно, ось ми з вами підійшли, між іншим, до питання, що творчість допомагає не тільки творити, креативити, а бачити світ таким різнокольоровим, а ще й формує інші навики, тобто в даному випадку геометричні навики.
Так. Так, так, так. Бо все в світі має геометрію.
Хотілося б показати оцю роботу, яку,
Це вже старша дитина, напевно, робила ліплення таке, дрібненьке.
ви знаєте, це спільна робота мами і дитини, 4,5 років дитині. Так, це солене тісто. Це не складно, якщо дитина допомагає матері і тільки, чи матері, чи таткові, і тільки додає які-небудь деталі або допомагає з'єднати якісь елементи цього виробу.
Але вже вчиться відповідальності.
Так, вона бере участь в спільному процесі. І якщо потім ось такий виріб буде прикрашати яку-небудь стіну, чи який-небудь, взагалі декор їхньої кімнати чи квартири, дитина буде гордитись своїми досягненнями і буде бажати зробити краще або зробити це сама.
Так. Ще у нас є прищепочки, тарілочки такі яскраві.
Звичайно, так, ось хотілося показати цю, так, хотілося б продемонструвати вам оцю тарілочку.
Беріть відразу все, пані Галина.
Зверніть увагу, будь ласка, звичайна одноразова тарілочка. Але так, але така тарілочка може прикрасити будь-який інтер'єр.
Куплена просто в супермаркеті.
Це робота мами, тата і дитини.
А вона вже виглядає як промислова тарілочка. Здається, з конвейера зійшла. Це люди власноруч робили.
Так, крапочки дитини.
Угу. Знаєте, таким чином можна привчати дитину, що посуд не має бути одноразовий, що треба берегти все в цьому світі, що дерева теж втрачають своє.
Звичайно, звичайно. І все має свою красу.
Угу. Як оцю іграшку?
Ви праві.
От я з неї почала, тому що не можу від неї відірватися. Як, власне, мама одягає її на ручку і постійно розмовляє зі своєю дитиною, чи тато?
Спочатку тато, мама, а потім це може робити дитина. Тобто в даному випадку ми говоримо про розвиток яких навичок?
От яких навичок?
Театральних, декламації, виконання ролі.
Так. Тобто вона привчається різними голосами, так?
Так, вона вже починає формувати в собі артистичні навики.
Різні емоції виражати.
Той самий віршик вона може розказати як кішечка, або як мишка, або як старенький дідусь.
Але це не з півторарічного віку. Це з якого віку можна ось так вже гратися і бавитися в емоції?
Ви знаєте, з 2,5 років то вже є гаразд, то вже добре, можна починати.
Угу.
Діти розуміють гру, вони розуміють рольову гру, і вони самі дуже добре люблять, дуже добре виконують саме ось такі функції. Що я маю на увазі? Якщо ви створили вдома свій домашній театр, використовуйте ось такі іграшки чи будь-які іграшки, і дитина разом з вами буде показувати спектакль, співати пісеньки, плескати в долоні, танцювати. Тобто це теж розвиток творчих навиків дитини.
До речі, спектаклі ось такі саме лялькові було розповсюдження явище серед аристократичних родин. Ми, звичайно, всі не аристократи, але чомусь таки там виростали дійсно генії в цих родинах, правильно виховані.
Так. Не даремно, тому що за цим стояв дуже великий, дуже глибокий зміст.
Угу. І зробити ж легко, абсолютно копійки коштує, якщо якесь таке хутро взяти, просто залишки тканини якоїсь, правильно зробити свою ляльку.
Так. Ну, звичайно, звичайно. Крім того, не було змоги взяти все, що ми можемо показати, запропонувати. Але зараз дуже велику популярність набуває так називаємо пальчик, так званий пальчиковий театр. Це коли робляться зовсім маленькі фігурки, вони одягаються на пальчики, і дитинка може Рухаючи цими пальчиками, також співати, танцювати і виконувати різні ролі.
Пальчикове. Так. Пані Галина, добре, якщо дитина позитивно налаштована. Якщо, скажімо, ви пропонуєте їй такого котика або пропонуєте такого равлика, каже, вліпи, вона каже, не хочу, починає вередувати. Як дібрати заняття до дитини? Це ж не вона погана, це просто ключик треба знайти.
Дякую вам за це запитання, тому що це, мабуть, те, що я хотіла сказати саме перше. Головне – це позитивний настрій дитини. Потрібно підібрати саме той момент, саме оту хвилину, коли дитині хочеться цього робити. Якщо ви відчули, що в дану хвилину вона не готова грати, не треба цього робити. Відкладіть це на опісля. Тому що зараз, якщо ви зробите так, як хочете ви, а не так, як ваша дитина, звичайно, ви просто відіб'єте їй все бажання це робити. Тобто тут має бути отака спільна згода. Батьки повинні допомагати, наштовхувати, але в той же час не моніторити цей процес повністю, тобто не брати на себе функції старшого ментора, який каже, а зараз ми будемо грати.
Добре, ще хочу, щоб ви батькам останню пораду дали. Зараз з'являються розвиваючі центри. Не як гриби після дощу, але їх в Україні достатньо, різноманітні курси. Що вони там розвивають? Можливо, достатньо так погратися котиком вдома, аніж платити там 600, 700, 400 гривень на місяць?
Ну, знову ж таки скажемо, зайнятість батьків не завжди дозволяє їм дати дитині ту увагу, яку вони потребують. Це по-перше. По-друге, не всі батьки мають відповідну освіту і навики, я маю на увазі методику проведення тієї чи іншої гри, чи розвитку того чи іншого креативного навика. А от викладачі в таких центрах мають відповідну кваліфікацію, і вони можуть і відкрити в дитині якісь таланти.
Мають методики, володіють, тому краще все-таки...
Я б рекомендувала батькам не вибирати якийсь курс
Да.
дуже вузьку спеціалізацію, тому що ми не знаємо, що дитині сподобається завтра.
Дякую, пані Галина. Власне, це всі рекомендації на сьогодні. Директор навчально-розвивального центру «Країна успішних людей» Галина Псярівська дала чіткі поради щодо того, як розкрити творчий потенціал дитини.